Євген Дрозд 17-й, Антон Кіча 10-й та Станіслав Куліш 88-й. Удар по воротах і гол! Забиває Володимир Лисенко. Відмінно! В дотик з лівої ноги замикає простріл. Від кого? Від Сергія Шевчука, здається.
Пацаны, а кто встречать?
Як забився гол?
Рубль здалека пробив.
За межі штрафної.
Да. Воротник думав, що
Я не знаю, чи ви чули моє повідомлення по стадіону, але я повторю для вас. Значить, замість Артема Гриня на поле вийшов Сергій Швей під п'ятим номером, замість Станіслава Куліша на поле вийшов. І забивають футболісти «Штурму». Сергій Шевчук. Сергій Шевчук. Тут ми в перерві говорили, чи буде гол у сьогоднішньому матчі, і всі зійшлись на думці, тут і місцеві вболівальники, і я, ваш покірний слуга, що гол обов'язково буде. І от зараз Сергій Шевчук забиває з передачі. Команди «Стандарт» Нові Санжари забив Сергій Шевчук, номер 7. Номера зійшлися Димнич та Ємельянов. І може бути небезпечно. Удар по воротах, гол! М'яч влітає в ворота. І Дмитро Димнич долучився до цього голу. Він навісив у карний майданчик, там поборовся за м'яч з 14 номером Віталієм Ємельяновим. Лисенко виграв верхову боротьбу, скинув на Богдана Рубльова, і Богдан Рубльов, уникнувши офсайду, забиває з близької відстані. Провал у центрі оборони, безумовно, безумовно. І саме про це самий футболіст, професіонал. І в минулому матчі проти Пенуела саме Олексій Дитятьєв забив гол у ворота Пенуела. Важливий перший. Зараз небезпечний момент. 2-0, 2-0 стає рахунок. Володимир Лисенко спокійно з передачі Сергія Шевчука. І знову проблеми Сокола на правому фланзі оборони, де не встигає Віталій Ємельянов десь повернутися, можливо. І 2-0 стає рахунок з подачі Сергія Шевчука. Здається, серія пенальті зразу пробивається.
Удар по воротах, який момент! І ще можна забивати. Владислав Любко зараз і Осадчий. Гол! Гол, нарешті, нарешті штурм забиває. Владислав Любко влучив поперечину, але Шевчук підібрав м'яч, який відскочив від поперечини. Дуже спокійно, холоднокровно побачив відкритого Дмитра Осадчого, і Дмитро Осадчий забиває чітким ударом з лівої ноги. Андрій Руденко. Андрій Руденко. Він прийшов у команду ось. Ох, який момент зараз може бути небезпечно! Удар по воротам! Треба забивати! Що показує рефері? Рефері показує на 11-метрову позначку. Так? Так і є. Він пробивав пенальті, але дивіться, дивимось. Хруль проти Тимофєєва. Удар! Гол! Гол! Гол, друзі! Штурм виходить вперед! Штурм виходить вперед! І зараз Денис Хруль приймає привітання від своїх партнерів по команді. Ну, скажімо так, поки що зроблено лише маленький крок до можливої перемоги. Це тільки початок, лише початок гри. Ще вся боротьба попереду, але, ви знаєте, хороший початок – це фундамент майбутнього успіху. Денис Хруль забиває. З лівої ноги це буде робити Владислав Любко. Подача. Дитячий от пробиває гол! Відкриває рахунок штурм! Який момент! І чітко, чітко кладе м'яч, наче в лузу, досвідчений більярдист Олексій Дитятьєв. Ось це наш козир. Високий зріст Олексія Дитятьєва, 1,96 м. І з подачі Владислава Любка Олексій Дитятьєв головою забиває цей дуже важливий м'яч і відкриває рахунок у нашому матчі. 1-0 на користь штурму. Зараз ви бачите в повторі, як це відбулося. Ну, майстерність, дуже висока майстерність. І не перший раз забиває Олексій Дитятьєв. Турчанов на Журавля. Журавель на місці лівого хавбека. Небезпечно можна забивати! Удар по воротам! Гол! Гол! Є! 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 Рахунок стає 2-0. Журавель віддає, Хруль забиває. Зіграла наша зв'язочка молодих футболістів. І рахунок у нас стає 2-0. Це трапилося на 57-й хвилині матчу. Вадим Журавель зараз хитнув свого візаві по флангу. Це Бичкова. І з правої ноги віддав націлену передачу туди, на дальній кут протилежного місця правого інсайду. Там опинився Хруль і чітко з правої ноги забиває Денис Хруль. На жаль, немає Владислава Любка сьогодні, який пропускає через удар по воротах і гол! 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 Відкривають рахунок наші футболісти! Відскок від стінки і Олексій Бриженко забиває. Оце так початок, сьома хвилина матчу. Пробивав В'ячеслав Турчанов, пробив безхитрісно, влучив у стійку, але на щастя, ось що таке фарт у футболі. М'яч відлітає до Олексія Бриженка, і той з правої ноги забиває в дальній кут. Ну так, це щасливий випадок, але я думаю, штурм, знаєте, довго йшов до цього щасливого випадку, і зараз команді посміхнулася удача. Отож, рахунок у нашому матчі відкрито. Олексій Бриженко, номер 24, забиває. І вже на сьомій хвилині штурм повів вперед. 1-0. Красень гол.
Зараз Журавель з м'ячем. Непогана комбінація. Удар по воротах і гол! І гол! Забиває! Забиває! Сергій Шевчук, номер 7. 2-1 стає рахунок. У цій комбінації взяли участь Вадим Журавель. І хто? Богдан Сокол, здається, віддав передачу. І Сергій Шевчук, досвідчений, 37-річний віце-капітан штурму, забиває з лівої ноги. Чудовий удар, як тільки ваш коментатор згадав про те, що треба влучати в площину, Сергій Шевчук влучає. І рахунок стає 2-1. 2-1 на користь штурму. Це сталося на 57-й хвилині поєдинку. Ну що ж, це цікаво. Це дуже цікаво, друзі. Залишайтеся з нами.